Через ускладнення погодних умов зростає кількість ДТП та травмувань. За словами поліції, лише за тиждень було зафіксовано 8 дорожньо-транспортних пригод.
З початку негоди ожеледиці на території Покровського району сталося 8 ДТП, з них 3 у районі, 5 у самому місті Покровську. Тому вкотре нагадуємо про правила дорожнього руху, дотримуйтесь їх неухильно, це перш за все ваша безпека. Зважайте на те, що зараз погодні умови не дуже сприятливі для керування транспортними засобами, тому якщо вам необхідно їхати кудись, будь ласка, зберігайте дистанцію, не перевищуйте швидкість.
У переважній більшості випадків ДТП стаються через перевищення швидкості. Друга за поширеністю причина аварій в Україні – це порушення правил маневрування. 2/3 смертей у ДТП стаються саме через ці причини. За таких погодних умов мешканцям радять не виходити на вулицю без великої потреби. Але якщо ви все ж таки вирішили прогулятися крижаними вулицями, дотримуйтеся правил дорожнього руху. Не виходьте на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху. Не допускайте самостійний, без нагляду дорослих, вихід дітей дошкільного віку на проїзну частину. Загалом у 2023-му на 10% зросла кількість аварій за участю дітей та у 1,5 рази більше ДТП, які сталися через вину дітей. У таких аваріях цьогоріч загинуло вдвічі більше та травмовано у 2 рази більше дітей, аніж у відповідному періоді 2021 року.